Привіт, друзі! У нас буде на обзорі така гра під назвою Hillside Drive. Дуже прикольна, друзі, гра. На самом ділі я її сьогодні скачав і думаю, давайте зніму відос по даній грі, подивимося, що тут і як. В Play на даний момент, друзі, десять мільйонів скачувань даної гри, графіка реально класна, у мене графон на максималку. Що тут є, друзі? Тут є українська мова. Також тут, дивіться, такі бокси, де ви відкриваєте і, так скажемо, такі різні щаки випадають із них. У нас є, друзі, також гараж у даній грі. Тут ви вибираєте машини, ну як вибираєте, ви їх будете купувати. Можемо орендувати тачки, як ви бачите. Можемо за шістсот, за сімсот, це, звісно, якщо ви хочете, просто, знаєте, так скажемо, тест-драйв. Можемо за штук, за дві штуки, ну це сильно дуже дорого, я не собираюся орендувати. Лучше давайте на своєму тракторці будемо придумці їздити. Також, друзі, не забувайте підписуватись на телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі, буду дуже вдячний. Ну, ми, друзі, починаємо. Що у нас тут є по налаштуванню? У нас є звукові ефекти увімкнено, це увімкнено, мова українська. Також у нас є якість графіки максимальна. Я взяв. Ну, можемо улучшати або мотор, або щось. Також у нас тут є, друзі, зараз ви побачите, у нас є завдання, за які ви виконуєте і отримуєте монети. Ці жовтенькі і також оці розовенькі монети. Бачите, ви отримуєте. Так що, друзі, будемо зараз грати і дивитися, що як. Давайте починаємо. Натискаємо грати і погнали. Я включаю звук, друзі. Або, друзі, давайте зараз зайдемо в гру. Я, походу, треба звук виключити, чи що у мене. Так, звукові ефекти, музика вимкнена, щоб ви мені, знаєте, авторські права не влетіли. Все, погнали. Отак, друзі, і ганяємо. Гра реально класна, залипательна. Можна фігарити дуже довго. І залипательна. Саме головне, друзі, тут, якщо ви перекинетеся на кришу даного трактора, ви нічого не втрачаєте, так скажемо, не програєте. Але треба трохи тормозити, бо, знаєте, цей трактор він дуже, так скажемо, вас уперед даве. Ось так. Ну ні, щось так швидко все вийшло. Прикольно. Прикольно, друзі. Так що нам треба проїхати, я так розумію, локацію до самого кінця, прокачувати дані транспорти, які будуть у вас доступні, які ви можете, скажімо, купувати або отримувати за проходження карт. Виконуючи місії, отримуємо бабло. Їздити по треку даному теж отримуємо бабло. От бачите, я перекинув все і все, мені трындець. Тепер я хрен устану.
Натискаємо продовжити і йдемо, друзі, далі. Також можна бокс, друзі, оці, що дають вам коробочки, відкривати зараз, або ви можете їх прискорити за розум монети, але це дуже дорого, лучше хай через час саме. Та там дивіться самі. Давайте прокачаємо наші колесики. Так, нам треба, так я розумію, мотор прокачати, бо він у нас взагалі еле-еле вале. Давайте ми його на максималку вманделимо. І, напевно, все. А ну давай натиснемо, подивимося, що це дало нам. Так, зберіть сімсот монет. Почти зібрали, досягніть шістсот метрів. Ну, зараз за цей раз заход все отримаємо. Так, я мотор улучшив. Тепер наш трактор наш валить нормально наявлює, скажіть. Навалює нормальдита. Гра реально залипательна. Далі буде більше карт, більше машин, більше всяких місій. Тут не тільки, друзі, машини, вон, бачите, задача виконана, сімсот метрів поїхав. Ось тако, друзі, перекидайтеся. Можна так робити три чи чотири рази на кришу, бо тут ця криша ламається все одно. Так що, друзі, дивіться там самі. Гра реально залипательна, так що можна грати як хочете. О, все, кабзда. Це та сама, друзі, гра, що Хілблін Калін Сінделіндер, чи як ота. Хліндер, Міндер, Піндер, Шміндер, коротше, до сраки. Що, друзі, у нас тут є? У нас є також центр мас, це деталь, де можемо, так скажімо, прокачувати уже деталізований наш транспорт. У нас тут є центр маси, але, на жаль, чомусь не робить. У нас є, бачите, укріплення, криша встановлена. Ну, поки що воно не робить, я не розумію, чому не можна, ну, то таке. Значить, не судьба така. Так, ми виконали завдання. Зараз забираємо наш приз. І все. Так, у нас також є. Бачите, дві години от відкриття. Ну, бачите, багато тут так боксів дають. І все в цьому дусі. Також у нас є, бачите, село, ліс. Максимальна відстань, бачите, у нас село. Далі у нас ліс, я так розумію, узбережжя. Завжди починати спочатку. Бачите. Друзі, щоб нам дістатися, так скажемо, другої локації, нам треба тисячу оцих даних медальок назбирати. А це, походу, до хрена і трохи буде. Ну, що маємо, то маємо. Ой, я спати хочу. Так, друзі. Всім удачі, дякую за перегляд. Бережіть себе, своїх рідних. Донати на ЗСУ, все буде Україна. З вами завжди був я, ARTIK. Люблю вас, цілую, уважаю. Русаків нахер посилаю. Пока.